Іван Петрович в будинку культури на репетиції.
А позвоніть йому, будь ласка. Об'єднання Майдан, Хітловський Леонід Вікторович. Громадськість чекає біля вашого кабінету. Іван Петрович, так. Ознайомтеся, будь ласка. Що саме? Що?
Що мені сказати з цього приводу? Я не бачу тут конкретності, що стосується мене особисто.
Що конкретно?
Да.
Ну, конкретики вам не потрібно підтвердження. Ми делеговані громадськістю. Громадськість звернулася до нас на рахунок вашої діяльності під час Революції Гідності. Тут, значить, тут все доступно написано.
Ні, я бачу, це просто загальні фрази, тому що.
Саме представники вашого села звернулися за ту агітацію, яку ви проводили під час виборів, і все те, що пов'язувало вас з діями і членством в партії регіонів.
Ну, нема питань.
Да.
Якщо ви вважаєте, громадськість вважає, що я приніс збитки для свого району, для культури, для освіти, де я працював.
Іван Петрович, якби не ці кроваві події, якби не то продовження, яке є на сьогоденні, можливо би це і залишилося би поза увагою.
Я.
Но кожен причетний до цих подій несе персональну відповідальність. Якби була проявлена громадська позиція вас як члена партії регіонів своєчасно, коли можливо було це все зупинити, ви просто пасивно до цього віднеслися. Не тільки ви один.
Ні, ну все, я.
Ні, спротиву системі висловив народ. А народ зараз просто не вбачає вашої подальшої участі в громадському житті. Отака позиція. Ми делеговані, ми передаємо думку ту, яку ми почули від громади. Хочете почути думку від громади, будь ласка.
Ні, я зрозумів все.
Питання немає.
Питань немає.
Да.
Я допрацьовую, йду в відпустку і на роботу йду виходжу.
Ну все тоді.
Так що я заяву напишу. Це без питань.
Будь ласка, в двох екземплярах, якщо можна.
Я напишу, да, на ім'я голови районної ради заяву і залишу.
Дві. І одну нам, а ми почекаємо.
А, то прямо зараз?
Да.
Тому що в мене виходить з 7-го відпустка. З 7 липня.
Ні, то ж буде вирішувати підтвердження буде робити ваше безпосередньо начальство. А від нас це вони розглядають.
Хорошо, да. Без питань.
Нема.
Таким самим.
Заява написана. Паштепою. Перша заява.